Честь співати на головному майдані країни у День Незалежності отримали переможці телепроекту «Фольк М'юзік». Фольклорний марафон тривав сім годин. За цей час артисти з усіх областей України виконали понад сотню найкращих українських композицій, чим неабияк потішили киян та гостей міста.
Украинские песни мне очень нравится. «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». Вот это украинская народная песня вообще-то.
Це наша Україна, це ж наша культура, мистецтво. Дуже здорово.
Для душі, не за гроші, для душі. Співаємо, бажаємо всього доброго нашій незалежній Україні і щоб всі співали.
А у парку Шевченка презентували вишивану карту України. Ідею київської майстрині Тетяни Прочевої підтримали понад пів тисячі людей з усіх областей. Кожен міг зробити свій стібок. Основні орнаменти гаптувала сама рукодільниця. Аби передати колорит всієї України, майстриня вивчала характерні елементи вишивки різних регіонів. Проєкт триватиме, доки на полотні не залишиться вільного місця.
Є можливість залишити слід в історії, скажімо так, України, тому що поряд з нами знаходиться карта України, яка є рекордом України, і кожен буде мати можливість залишити свій стібочок. Від кожного з нас, громадянина України, залежить, наскільки щасливою буде наша країна. Я всім бажаю щастя, здоров'я, злагоди і добробуту.
У музеї «Київська фортеця» послухати народні пісні під живий акомпанемент мали змогу ті, хто втомився від гамірної музики на Майдані. Для них уперше тут організували виступ заслужених артистів України у супроводі президентського та київського муніципального духових оркестрів. І хоча прихильників такої музики виявилося небагато, організатори дійства не втрачають оптимізму.
Ми можемо робити кожної суботи чи кожної неділі от такі тут концерти. Я думаю, що, по-перше, місце, по-перше, тут багато е, людей, які проживають, госпіталь для хворих. Є тут Київський окружний госпіталь. Чому б не робити тут концерти?
Якщо кожні вихідні будуть, я думаю, що потроху народ буде знати, буде ходити.
Якщо будуть тут виставляти це як оркестр, то я буду сюди приходити кожного вихідний дивитися.